Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися коротесеньке послання від нього. Ну, або навіть його зізнання. Давайте подивимося, в чому би він зізнався зараз, якщо би була така можливість. Ну, особливо для тих, хто, наприклад, не спілкується. Але давайте почнемо з сигніфікації, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Що за людина дивиться цей розклад? Хто вона? Хто він? М-м, імператор. Угу. Імператор. Тобто ви можете бути, якщо жінки дивитеся, а в більшості жінки, то ви можете бути в чоловічих енергіях і вже десь зависли трішки в цих енергіях. Багато думаєте про фінанси, десь не розумієте, в якій ролі вам би залишитися в житті. Аналізуєте минуле, аналізуєте теперішнє. В минулому багато було ілюзій і дуже багато було речей, які не те, щоб вам не вийшло здійснити, а які, як зараз ви розумієте, що які не були дуже логічними, не були продуманими, наче, що ви могли в щось вірити, або якась така наївність тут. От ви просто можете бути людиною дуже світлою, яка вірить навіть не через те, що вона недосвідчена чи щось таке, а що це така світла наївність, тому що ви несете в світ добро, тільки добру енергію стараєтеся віддати, а, і, відповідно, ви очікуєте, що від інших людей також це добро буде. Тут людина, яка дорожить і теперішнім, і минулим. Тут, в принципі, ви можете бути такою світлою душею, яка і тут в такому благородному стані в плані фінансів, що от навіть якщо є якісь складнощі, то долею вам написано, що ці фінанси у вас мають бути, тому що ви відпромінюєте енергію таку сильну, заряджену, а гроші в нас, фінанси завжди йдуть на таку енергію. Фінанси люблять сильну енергію, а тут енергетика в людини потужна, потужна. Ну, одним словом, ви самі вершите свою долю. Причому досить різко, як імператор. І навіть якщо колись такого не було, навіть якщо колись ви були ніжнішою, добрішою, жіночнішою, то зараз от на деякий, принаймні, період вам легше в цих ролях, десь більш строгішою. Тут навіть як іде, а те, ну, тут іде навіть така фраза мені в голові, що а тепер ви почекаєте. Ну, у вас таке може бути, що а тепер всі почекають, тому що я маю стати щаслива. І я собі візьму стільки часу, скільки мені потрібно на те, щоб своє життя сформулювати так, як я хотіла. Тому що занадто довго я могла всім догоджати в минулому, занадто довго я боролася і воювала за стосунки, за добрі відносини з близькими, з родичами, занадто довго я виборювала право бути важливою на роботі, на робочому місці. А це все така ілюзія, це все був ніби такий обман. Я не мала ніколи цього доводити, я ніколи не повинна була показувати, чого я варта в цьому житті. Тому зараз ви все ставите на паузу, і ось ця строгість вам в великій мірі допомагає підготуватися до наступних звершень. В таких енергіях зараз людина, яка дивиться розклад.
Добре. Ну, давайте, якщо резонує з вами опис ваш, сигніфікація ваша, давайте подивимося. А що розклад нам покаже про людину задуману? Яка сигніфікація стосунків ваших з задуманою людиною? Ну, якщо мали дитину, то, то тут ніби все так, скажімо, традиційно, ця дитина є. Якщо дивитися на партнера, з котрим дитина ця є, то ніби стосунки, ну, такі, не те, щоби правильні в плані романтики і кохання, а швидше правильні в плані аліментів або спілкування з дитиною, або що навпаки вам хотілося би цієї правильності, а її нема. Також тут може програтися, що ця правильність може бути, але енергетично ви її відштовхуєте з якихось причин. Не обов'язково, що ви маєте прямо з цим партнером дитину, може бути також, що хотілося би мати цю дитину. Також. Нас дуже багато, тут важко сказати. Але що є ось це нове починання або дитина, і що хотілося б, щоб воно було правильнішим, ніж воно є. От навіть так в більшості тут буде. Які тут стосунки? Ну, тут могли бути треті обставини, тут людина могла бути така досить легка, десь собі так насолоджуватися життям і думати, що нічого їй за це не буде. Зараз у вас відносини, ну, не можна сказати, що от вони тривають так, як мали би тривати. Тут швидше очікування на правосуддя або на щось нове. Вплоть до того, що ви можете бути готові до чогось нового, навіть не через те, що ви хочете, а через те, що так змушує життя. Хотілося би кудись чи переїхати, чи з кимось спілкуватися, і стає ніби, ну так, нуднувато уже варитися от в усіх цих історіях з минулого. Що ви готові до чогось нового, або з кимось іншим, або з цим партнером, але ви не готові далі стояти в якихось трикутниках, в кого любовні трикутники, або не готові просто витерплювати те, що партнер може бути в якійсь мірі несерйозний, що вам цього не потрібно, що ви розумієте, що немає причин, щоб погоджуватися далі бути в таких ролях. Ну, що хотілося б зрілого партнера. А хто він, цей партнер? О, зразу в нас випала карта двоякості і секретів, таємниць. Хто він, цей партнер? Ну, ще дивимося, хто. Ще дивимося, хто він.
Ну, зараз людина ця не те, що страждає за вами, а це людина, яка, в принципі, любить страждати у стосунках, яка, якщо не страждає, то шукає такі відносини, де би то постраждати, яка любить захищатися ментально, психологічно в відносинах, яка розуміє, що не може збалансувати себе, що таке чорно-біле мислення має. Що ще це за партнер? Опишіть нам. М, король кубків. <laughs> Довгий час вже планує взяти якісь кроки, взяти шанси, але їх не бере. А чому не бере? Тому що не розуміє, як ви. Може сприймати, що в такій двоякості перебуваєте ви, і що як він заявиться, то ви маєте тисячу фраз в його сторону, як би його, ну не те, щоб принизити, а як його, йому показати, що ніби він не правий. Цього дуже боїться і розуміє, що краще потягнути ще якийсь час, а раптом вона мені напише сама, ну або він. Що не розуміє просто вашої позиції в даній ситуації. А в чому зізнатися хотів би? Тому що тут вже йде такий страх, страх взяти цей шанс. М-м, зізнатися в зраді, дуже гарно, дуже гарно виходить. Зізнатися в зраді, що довгий час про щось міг замовчувати, це може бути людська зрада, і яка є на даний момент усвідомленою. І тут навіть усвідомлення того, що ви холодна з певних причин, що це не просто так і що він це усвідомлює. Хтось з чоловіків дивиться, що ви просто боїтеся, що ця жінка буде вже занадто холодною і що вона вже в відлюдниках, і вона вже буде просто обертатися від вас постійно. Ну, або так воно і є, що, що карта нам показує, що так воно і буде, що цей ваш страх, він збувається ніби. Тому, якщо боїтеся, щоб це не сталося, просто перестаньте це уявляти, перестаньте це вербалізовувати, навіть от з друзями там, чи з ким спілкуєтеся. Ну, а для жінок, то тут чоловік буде розкаюватися в цій зраді. Буде розповідати, що хотів одного добитися від тебе, а воно все пішло зовсім по іншому сценарію, на що він абсолютно не розраховував, але вийшло так, що стосунків немає, і ці всі шанси залишилися в минулому, і тут, ну, тут прямо про сльози і розпач, тому що ностальгії багато, і розумію, що забагато ніби часу пройшло, що як це тепер повернути, що купу болі тепер. Ну, одним словом, багато тут в нього роздумів. І все ілюзії. Тобто не можна сказати, що ці роздуми або що ці його такі передбачення, які він собі там створює в голові, не можна сказати, що це правда. Тому що насправді, якщо б ви його прийняли, то все було б нормально. Але ж страх, страх керує. Ну, відчуває вину за собою. Ну, давайте напряму запитаємо, в чому ж зізнатися хотів би, якщо міг би, то в чому би прямо зараз хотів зізнатися? Про що хотів би поговорити задуманий партнер? В чому зізнатися? Про що поговорити?
Ну, в кого якось так з дітьми поступив, скажімо, неякісно, то хотів би розказати, чому не було з його боку таких адекватних дій. Але, в принципі, тут ще про те, що приховує своє бажання все-таки відновити зв'язок, той, що був в минулому, ось цю енергію, якою ви обмінювалися, тілесний зв'язок, різні розмови, які між вами були. Він хотів би це відновити. Він розуміє, що на цьому базується його щастя, що на цьому базується його добробут. Але він не знає, як вам це сказати, тому що, ну, це буде трошки дивно звучати. Правильно я розумію, що це буде дуже так дивно звучати? Ну так, що він, він не зможе бути переможцем, а він ж то привик, що він переможець, що люди його цінують, що він такий, скажімо, прошений всюди. Ну, в минулому, якщо сімейність з ним мали, то якось він розуміє, що ви в ньому розчарувалися, що була брехня якась, що ні до чого доброго вона не призвела, тому що ви до нього з довірою, ви могли навіть не підозрювати, що він вже якийсь план за спиною робив. Ну, тут все-таки підвів партнер вас в чомусь, але хотів би в цьому розкаюватися. А тут переживання в нього такі страшні, що наче я тебе зрадив, і що, якщо я дійсно залишуся сам тепер на все життя? Що хто його знає, я зі своїми маніпуляціями тепер уже слабший, ніж був колись. От навіть якщо знаєте, що партнер такий, а, якби вмілий маніпулятор з жінками, що от вміє завойовувати жіночі серця, хто з жінок дивиться, то він розуміє, що так, але це ж до пори до часу, що все одно проходить час, я старію там, і вже не стаю таким, скажімо, бажаним, як, як це могло бути раніше. І що ця таємничість і ця, ця така невідомість перед тим, що буде в майбутньому, вона його лякає. Тому що в минулому дуже багато міг людей образити, і не, не лише вас, а ну, навіть не те, що образити чи зрадити, а просто ну, якось так жити, що ну, ніби попри ти взагалі чиясь думка або чиїсь очікування, тому що це нормально мати очікування в стосунках, але він собі розуміє, що якщо мені не добре в стосунках, я з них піду, а якщо людям не добре зі мною в стосунках, то вони мене мали би чомусь от, ніби значно довше терпіти, ніж я готовий когось терпіти. І в цьому і є його зізнання вам, що він переживає, що втративши вас, він втратить, ну, в таку, навіть не те, що віру в кохання, тут більше шанс на кохання. І може він навіть вам це говорив, що ніби тільки не тебе, що от кого-кого, а тебе не потрібно було ображати. А чи шкодує, чи вибачається за це? Ой, шкодує дуже.
От чи вибачається, чи ні? Ну тут все одно є гордість, тому що тут така людина, яка переживала би біль на самоті, десь там, можливо, під рюмочку спиртного, щось таке. Але тут не про вибачення, тут більше про те, що я собі це переживу, але я дуже-дуже очікую на те, що ми ще поговоримо про це, і що хоча б коли ми поговоримо, то ти мені вибачиш. Ну, але щоб говорити, чи щоб ви вибачали, все-таки треба, щоб він вибачався. Ну, давайте тоді перейдемо, чи хотів би він вибачатися. Ну, зараз у нас виходить пажик. <laughs> Він то хотів би, але він не спішить це робити. Ну, а він тут говорить, а який зміст уже вибачатися? Вона вже мене слухати не буде, якщо я зараз заявлюся такий весь з минулого і буду зараз згадувати, що ти була моєю принцесою, королевою і коханою жінкою, і зараз я хочу вибачитись через те, що тебе так образив чи принизив, він розуміє, що в цьому немає ніякого змісту. Тому що ви вже і так вибачили йому, але ви живете своє життя далі в добробуті, в багатстві. Ну, або, або він так сприймає, також може таке бути. Може, у вас і немає цього багатства і добробуту, але він сприймає, що сто відсотків це є. І що ви не будете вже озиратися назад, що ви не будете далі в цю багнюку лізти. Ну, а в когось тут буде, що він розуміє, що ви сама, що ви не знайшли когось, тобто, що ви і не шукаєте когось, що ви хочете побути самі ніби, самою. Хочете побути сама, о, точно. <laughs> Так, тут у нас виходить. Одним словом, дуже довго вже в нього в душі є різні варіації, от як з вами поговорити і що вам пояснити, і ось цю любов якось принести, цей кубок вам. Але не спішить. Ну чому він так не спішить? Тому що часу дуже багато пройшло. Він розуміє, що він вже вам не потрібен, тому що таке, що він зробив, це ніби не вибачають. Тут або просто вже плин часу такий, що якби не вибачають навіть того, що вже ти так пізно прийшов, тому що вже ніби не потрібно, вже, вже не актуально це. І він би хотів зізнатися, що намагічив такого в минулому, що зараз шкодує і хоче, щоб ви про це знали, тому що не хоче зав'язувати кармічних вузлів, чи не хоче вважати, що ви не є близькою людиною йому через це. Тут такі моменти. Ну і виходить все одно у нас карта любові. Основне зізнання – це все одно визнати, визнати, от сказати те, що ви були коханням, яке давно він міг вже не відчувати. І що зараз минає час, і навіть якщо от ви, наприклад, розсталися з партнером і вже не будете, не плануєте сходитися, чи просто з цікавості вже дивитеся розклад, то він хотів би, щоб ви все-таки це знали, що не звертай уваги на ті мої маніпуляції, які колись були. От я тебе з того моменту, коли зустрів, і по цей день кохаю. Тут явно про це.
Тут ще підтвердження також мені приходять такі у нас карти руху, що так, що це він хотів би сказати, що кохає вас дотепер, незважаючи ні на які там ваші мовчанки, приховані речі, тому що тут ще в нас на дні колоди також. Ну, болю багато він пережив через вас, але цього болю ви не бачили. Ну, або хтось бачив, ну, але в більшості тут ще не бачили, що він це ховає. Але він тут, як каже, ніби, що ти і так це знаєш. Яка різниця, що я тобі буду це говорити? Ти і так це знаєш, але бачиш, наші характери, наше его і обставини, вони зіграли таку злу роль в нашому житті і в наших стосунках. І що важко буде від цього відійти якось. А вас розуміє, що у вас благополуччя є. Що, і це правильно, він розуміє, що це логічний, логічне завершення вашої історії. Це те, що він за вами сумує і згадує, і ще дуже багато років буде згадувати як кохану людину. А ви в добробуті вже абсолютно з іншою людиною, з такою більш правильною. Ну, тут навіть більше не про те, що людина правильна по характеру чи щось таке, чи по своїх манерах, а більше про те, що це законний шлюб у вас буде невдовзі, що у вас буде шанс на законний шлюб, такий, як ви хотіли. Так, те, можливо, те, що ви від нього чекали, зразу у нас вийшов ще король кубків. Так, буде любов у вас. І він розуміє і відчуває, що це буде. Можливо, тому і така ностальгія час від часу на нього нахлинає, тому що відчуває, що ось цей шлюб, він відбудеться невдовзі. Ну, впродовж двох-трьох років. Що він це ще побачить, що його ще буде боліти на момент, коли у вас вже буде цей шлюб або партнер для шлюбу. Якось він це відчує. От навіть якщо ви не спілкуєтесь, він це відчує на такому енергетичному рівні. Тому що ще не відпустить, от навіть на той момент ще вас не відпустить. Ну, такий розклад, скажімо, сентиментальний получився сьогодні. Дуже жаль, коли люди кохають одне одного, але потім розстаються, і щось собі там думають, про щось собі шкодують, але про це мовчать і думають, що якісь обставини можуть бути вищими, ніж це кохання, ніж ці стосунки, і що нічого не може ніби такого повпливати на ці відносини, щоб таки відмотати якийсь час назад, щоб проаналізувати щось, якось вникнути в ті проблеми нажиті і, можливо, спробувати їх таки з обох сторін вияснити. І перетворити на новий виток стосунків, а не на постійні проблеми і все гірші і гірші. Ну, дуже шкода, насправді, таких сердець закоханих і розбитих. Тому що не кожне серце може дійсно кохати. Деяка, деякі люди просто, ну, просто звикають до когось. Просто я тебе сьогодні люблю, через три місяці я вже люблю когось іншого. А тут, власне, така могла бути історія дійсно глибокої прив'язаності, і тут могли люди шукати одне одного не один рік. Але втратили.
Ну, не всіх тут вийде, що таки втратили остаточно, тому що тут виходить все-таки любов спільна. Але от його зізнання, вони про те, що щось та й було втрачено. Що якась вина, вона відчувається дуже сильно, через що він, він ніби навіть не дозволяє собі висловити почуття. Він розуміє, що він ніби не, не заслуговує на те, щоб з вами про таке говорити, от про, про ці почуття, що ви не маєте навіть слухати його. Такі тут речі. Ну, або її. Тут просто про партнера дивимося. Одним словом, така ситуація. Ну, сподіваюся, що не просто десь в розкладах ми дивимося такі його таємні зізнання, а сподіваюся, що якщо справді така любов і прив'язаність була, то що цей партнер дійсно заявиться в ваше життя, щоб все-таки висказати це в реальності, а не тільки десь на енергетичних рівнях, тому що насправді неважливо, чи є ми, чи не є з певними людьми, але важливо інколи почути ці слова і просто жити, знаючи, що у вас все певним чином завершилося або навпаки розвинулося, і що немає цієї невизначеності, коли вже за цими всіма масками і ролями ми вже не знаємо, що дійсно ця людина відчуває, і, в принципі, що дійсно відчуваємо й ми. Головне, самого себе не обманювати в стосунках. Дякую вам, що були зі мною. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей розклад, яка ваша історія, можливо, буде цікаво іншим почитати. І взагалі знайомтеся в коментарях. У нас тут дуже-дуже світлі, класні люди збираються. Можливо, знайдете собі людей, з котрими хотіли би спілкуватися. Дякую вам, до зв'язку. Дякую, що ви в мене є.